Всім привіт та доброго здоров'я! На моєму подвір'ї зростає ароматна ніжна м'ята. Сьогодні буду готувати м'ятний цукор для випічки, для чаю, для полуниці. Готується зовсім просто. Для цього потрібна м'ята та цукор. Ретельно миємо, просушуємо на паперових рушничках. Обриваємо листочки. Які ж вони запашні та ароматні! Працювати з ними – суцільне задоволення. Перекладаємо в подрібнювач. Ох і смачнючий та ароматний буде чайок, а випічка, ммм, кажуть, що дуже смачно з полуницею. Додаємо склянку цукру. Подрібнюємо п'ять-десять секунд. Духовку розігріваємо до сімдесяти п'яти - ста градусів. Будемо підсушувати з відкритими дверцятами. Викладаємо на деко, застелене пергаментним папером тонким-тонким шаром. Через кожні тридцять хвилин бажано перевертати суміш та злегка подрібнювати, щоб вона швидше висушилась. І так до повної готовності. Коли суміш повністю висохне, можна просто потовкти її до однорідності, але найкраще знову це зробити на подрібнювачі. п'ять-десять секунд і готово. Ароматний м'ятний цукор готовий до використання. Обов'язково спробуйте цей простий рецепт. Маю надію, що він вам сподобається так само, як і мені. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе, все буде добре і все буде Україна!